Розглянемо ось такий вираз, чи можна між цими двома значеннями поставити знак дорівнює. Мінус одиниця в степені 6 десятих дорівнює мінус одиниця в степені 3 п'ятих. Оцей дріб, показник степеня, ми скоротили на 2, отримали 3 п'ятих. Значить, ми дивимося, ліва частина мінус одиниця в степені 6 десятих, це дорівнює як корінь десятої степені з мінус одиниці, котру піднесли в шосту степень, парне число під корінь, так, шоста степень, це буде одиниця, тут також парне, отже, маємо одиницю. Права частина мінус одиниця в степені 3 п'ятих. Це є корінь п'ятої степені з мінус одиниця в кубі. Це дорівнює від'ємне число. Мінус одиниця у третьому степені. Це є непарне число і корінь з п'ятого степеню також непарне. Мінус одиниця. Отже, тут знак рівності не можна ставити.